До захисників на фронт. Щоб підтримати військовослужбовців, очільник Франківської громади Руслан Марцінків знову вирушив із допомогою на передову. FPV-дрони, мавіки, РЕБи та багато інших корисних у боротьбі з ворогом речей. Також подякував військовим за захист та вручив відзнаки за честь і звитягу.
Ми їдемо до 10-ї гірсько-штурмової бригади, нагородимо хлопців нагородами і веземо мавіки, і веземо FPV-дрони, інші речі. Також будемо в батальйоні «Свобода» Національної гвардії, також будемо у 4-й танковій армії нашій у хлопців. Також відвідуємо 153-ю бригаду, де теж франківців багато. Ну і 24-та бригада, де теж івано-франківців досить є багато. Це тактичний відтінок «Сапсан». Ну і також комунальники наші працюють сьогодні на фортифікаційних спорудах. Залишається одна бригада, яка працює. Теж хлопців відвідуємо, подякуємо, що вони вже понад місяць працюють.
Вперше до волонтерської поїздки долучився Юрій Титуренко, заступник директора КП «Муніципальна інспекція Добродій». Зізнається, незвично їхати на фронт як волонтер, адже раніше він був бойовим медиком 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Ми доставляємо хлопцям потрібну їм допомогу. Раніше доводилось їхати трошки з іншими цілями, і ще коли було АТО, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення. Зараз надіюсь побачити десь тих хлопців, з якими воював, і передати їм потрібні речі.
Не забули і про комунальників, які вже понад місяць будують укріплення на Донеччині.
Доставляємо безпосередньо їм з рук в руки те, що саме необхідне. Плюс ми будемо відвідувати і також працівників наших комунальних підприємств, які зараз безпосередньо здійснюють на Донецькому напрямку будівництво фортифікаційних споруд. Там також є працівник нашого комунального підприємства. Хочеться також побувати там, підтримати їх, побачити і з'ясувати їхні якісь запити.
Мета таких волонтерських поїздок не лише доставити необхідне, а насамперед поспілкуватися і особисто подякувати захисникам.
Від щирого серця хочу подякувати громаді міста Франківськ, команді мера і, власне, меру міста Франківськ за системну підтримку. Зараз тільки маю нагоду особисто подякувати, але оці штуки, FPV-дрони і дозорні дрони, якими ви допомагаєте, вони це не просто обладнання, і вони якісно і системно багато нищать ворога, але саме головне, вони бережуть життя наших бійців. Тому від усього батальйону, від кожного піхотинця, від кожного бійця щира подяка. І що скажу, заїжджайте частіше.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.